Вирушаємо в подорож ми зі своєї домівки, де живе чудова родина – матуся, татусь та їхня дитина. Зверніть увагу, що зараз пора року зима. Подивіться, які гарні дерева. Давайте поміркуємо, чому дерева взимку зелені. А хто сидить на гілочці? Звісно, птахи. Згадаємо разом зимуючих птахів, порахуємо їх та обговоримо, хто з них де розташований. Для комфорту присядемо на лаву. Далі ми з вами відвідаємо кондитерську крамницю з запашними та смачними тістечками, де зможемо не тільки придбати їх, а й порахувати, порівняти за формою, за смаком та обговорити способи їх приготування. Потім ми зазирнемо до магазину іграшок та обговоримо, які вони бувають, з чого виготовлені та яка іграшка де розташована. Тепер гайда на трамвай. Їдемо з веселими звірятами до зоопарку. Дорогою ми згадуємо місце проживання тварин, що вони полюбляють їсти та послідовність їх пасажирських місць. В зоопарку ми можемо спостерігати за птахами, які живуть на воді. Тут ми бачимо чаплю, лебедів, качку та гусака. Пропонуємо згадати вірші, скоромовки та пісні з птахами. Ось ми з вами прийшли до території дитячого садочку. Тут мешкає абетка. На ній сховались якісь літери, а ми повинні їх знайти й перевірити, чи уважні ми та наскільки добре знаємо алфавіт. А ось будівля закладу дошкільної освіти. Давайте розглянемо, з яких фігур побудовано садочок, які вони за кольором, та порахуймо їх. А ось якісь незнайомі нам літери. Давайте вивчати абетку англійської мови разом з нами та мріяти про подорожі далекими країнами. Влітку ми завжди насолоджуємося соковитими фруктами, овочами та ягодами. У садку, де ми зараз знаходимося, можна розглянути їх, порівняти за кольором, формою, величиною та згадати, які вони на смак.
Аби продовжити нашу цікаву подорож, нам потрібно згадати правила дорожнього руху. Разом ми розглянемо дорожні знаки, світофор та порівняємо його сигнали. Перейшовши дорогу, опиняємось на спортивному майданчику. Тут ми згадуємо різні види спортивних ігор та їхні правила. Після сонячного спекотного літа наступає чудова жовтокоса пора року – осінь. Про це нам розповідають зграї птахів, які вирушають до теплих країн, та листя дерев, які зачаровують своїм кружлянням у листопаді. Давайте згадаємо назви дерев, які залишилися без свого листя взимку. Ось і наша домівка, де чекають на нас люблячі дідусь та бабуся, з якими можна пограти у зимові ігри на подвір'ї. Згадаємо наші зимові розваги. На цьому наша подорож добігає до кінця. Ну як вам наша безпечна гармонія?